Те вирізані моменти з мого нового серіала. Хочете обнімашок? От вам обнімашки. Вирізана кінцівка. Ми вже ти погано себе поводив. І ми знаємо, що з тобою зробимо. Що? А, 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 Кракен! Він мене їсть! А! Ще одна від мене на кінцівка. М. За твою погану поведінку ми тобі дещо зробимо. Топ-топ-топ. Ей, ви куди мене прив'язали? Тун-тун. А, що ви робите? Ви не маєте права. Ще один відмінений момент. Представляю тобі. Капкейк. Кусь. Ай! Мої яйця! Ще один відмінений момент. Готуйтеся до смерті. Все. Ми шукаємо місце там і будемо контролювати будинок. До речі, я все чув. Ох. А! А! Пф! Китам бембідо бетекідо. Екітегідо бетекенідо го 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 гідо гідо до го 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 го. Так, коли коли співає, ми обережно його вбиваємо. Кінді гімбідо. And the candy gun the do bone. Kengi dingy down down ding down. Kengi dingy down. Ah! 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 Давай обнімашки. А, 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 а. Там планшет! Планшет! Планшет? Та, заб... Та забити на той планшет. А! Мочи його. Е. А.
Ну все. Гадаю, це твій кінець. А! Пф, ще одна відмінена кінцівка. Ех. Ти, ти себе погано поводиш. Підери його. Ти можеш з ним зробити все, що схочеш. Ого. О. Підпалю лампочкою. Пф, я не хочу підпалювати. А ох, ні. Та мені ж пече, мені пече, мені пече! Я згорів. Кінець відмінені моменти в новому серіалі «Жираф».